Коли народжувати? Я Юлія Скорбач, лікар-репродуктолог, акушер-гінеколог. Давайте з вами розбиратися. Насправді репродуктивний вік жінки триває від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. Це період, коли жінка може завагітніти, виносити дитину та народити її. Але є один нюанс. Усі жінки народжуються одразу з усім запасом яйцеклітин, які їм виділила генетика. Поступово цей запас знижується. А після тридцяти п'яти років починається значна втрата оваріального резерву. Кількість яйцеклітин починає стрімко знижуватись. І у сорок років жінка має шанс завагітніти та народити дитину лише п'ять відсотків. Тому вагітніти та народжувати теж потрібно вчасно. Ставте лайк, підписуйтеся. Па-па!